Що Shadow Demon стає проблемою там на якійсь хвилині 20-й, а Хускар уже до того часу може задомінувати мапу так.
Угу.
Ну, але.
Але я пам'ятаю, ці ігри на Хускарі від Ніку не дуже впевнено було, якщо чесно.
Щоб цього тіні пробивати. Ну і думаю, що да, можливо, найближчий час чого не буде. Там Разору боляче, там Разор, де що з ХП? Де що з ХП, але з іншої сторони XXS добити!
Але він на розвороті.
Хо-хо! А оце вже непогано, ще і Флая. І ще один Plasma Field десь через секунд 5 буде! Ну,
Не дістає Джус, дістає плазмофілдом.
оу!
Мені здавалося, що трошки не вистачить, а краєчком прям дістає до FY і два кіли на топі. Проте navi вони одразу починають тиснути на вежу. Перша катапульта приїхала, ми бачимо. Ніку шостий рівень тут.
Так, є стрибок.
І є сповільнення.
Ну і, до речі, знаєш, да, я дуже дивний момент зараз відчуваю, те, що у нас тут намагається ще <laughs> законтролювати Хускара, побити його просто. Я думав, що проти Хускара два герої супорти у екстрімі будуть виходити, але я, чесно кажучи, не думав, що Хускару будуть приходити. Ну, сподіваємося, що це спрацює далі.
Ні-ні, Хускара до армлета, на мою думку, треба опікати. Прям треба, щоб у нього було 0 смертей до придбання армлету. Хоча б тут напад на PMA, ще один ми бачимо. Скоріше за все, кентавр загине. У нього нема чобітка, тут телепортуватися не вдасться, у НТС є чим збивати телепортації. І тут хіба що може спробувати виграти час. Кентавр намагається від нейтралів загинути, не вдається це зробити. Тіні ще одне вбивство тут знаходить собі по кентавру. Тим часом Рідіс бігає тут за XXS, вбити XXS не вдається. Але сюди телепортацію робить Годзе Джус і не очікує цього XXS аж ніяк. Є сповільнення і є kill по офлейнеру ворожому.
Не боятися. Ну, XXS, до речі, з восьмим рівнем, Джакіро підходить, ми також бачимо, що тут неподалік знаходиться Клінкс, і ось тут може зараз щось то відбутися. Хускар летить, є, як ми бачимо, X-Veil, Silence, може зараз спробувати допомогти Джакіро, але явно цього не вистачає.
А йди сюди.
Так і Джакіро зараз не вийде, але Plasma Field, на жаль, до нього не доходить.
Не дістає.
І Хускар, ну, Хускар вже стрибати не.
Зовсім трошечки.
Да, тут у нас ще й Ларго в міді хотіли підчепити, але Заяць живий, шостий рівень має, рейндропи присутні, Лотос теж. Так, ну navi хочуть грати, navi йдуть в смоках в топ на XXS. XXS у нас поки що серйозно не грав, да, у нього багато проблем, йому, до речі, тут і не дадуть нічого зробити. Я розумію, що тут намагається ШД якось урятувати його, але <laughs> ховаючи ПМА.
Щоб у тебе був армлет, Black King Bar, Dragon Lance і ось так відіграють.
Угу.
А мені здається, армлет Тараска це прям окей.
Ні, ну да, так ще і Сенж додатково. Ой-ой-ой, а тут кентавр у нас стрибає, Разор підходить, Stampede використовується, ну все, тіні звідси не відпустять, але цей тіні, ну, вже і так був готовий віддатися. Гадзе Джус, до речі, заробляє гроші за цей фраг. Домінація, до речі, для нього 4-0-2, поки що жодної смерті, плюс БКБ.
Разор з дуже хорошим темпом іде.
Ну він, до речі, вже в Аганім виходить.
І як тільки Разор дістанеться до всіх своїх айтемів, це справжня махіна для вбивства. Джакіро тут підловили, їх знову до таверни відправляють. Дуже добре, що навіть нікого не втрачають. От вони грають майже ідеальну гру. Щоправда, от зараз може бути небезпечно.
Ти подивись, екстріми хочуть Хускара.
Вихід на Ніку, поряд стоїть Заєць. І тут вже PMA, він вже готовий.
Ой-ой-ой, Кентавр стрибає, stun по двом! І ultimate Гримстрока по двом героям, але Хускара продовжують бити, але Разор вже підходить до команди. Як ми бачимо, це мінус два герої зараз повинні бути. Вбивають Primal Beast, вбивають також, як ми бачимо, Ефая. Тіні намагається втекти звідси, але, здається, Заєць не мав можливості його підчепити. Да, відпускають Тініка, відпускають Клінкза. Та, у нас тут ще дійсно бігаючий з Аганімом Гемом. Клінкс, до речі, також бігає. Да, до речі, нам теж треба відмітити.
От наступна бійка надважлива буде. Якщо забрати ще гему суперника.
А в міді?
А його зараз заберуть!
Ой-ой-ой, ну що де? Не найкращий таргет, але...
Треба забирати, треба забирати. Сайленси вісять, Shadow Демона добивають. І gem на підлозі. Хлопці, забрати?
Gem!
Ні! XXS краде.
Здається, вони не побачили на ньому gem. Ну, вони просто не помітили його, тому що вони...
Да, вони просто трошки не проклікали, трошки не проклікали.
Угу.
Хоча gem проти Клінкза так кайфово було б ворожий забрати.
На мою думку.
Та ні, ну net worth у нього солідний насправді, і мені здається, інший build тут недоречний був би.
Так, стрибок. Двох героїв ідеально просто! Stun, ultimate Гримстроука, Silence, до побачення! Primal Beast і Джакіро та... <laughs> Здравствуй, перше чи друге місце.
І цього разу вже gem підбирають Navi. Втрата невелика, і ми бачимо, що Джус фармить в іншій частині мапи. Navi 4 в 5 збираються бійку вприймати під падіння Егіди. Вони розуміють, що вони набагато сильніші. ПМА стрибає, не влучає станом, XXS відходить, натискає свій Black King Bar, приголомшує опонентів. Джусу боляче. Джусу треба Black King Bar Satanic натискати на Разорі, ПМА розвалюється. Живе Джус, Джус навалює по опонентах. Дуже боляче FY. FY в таверні, Ніку йому допомагає. FY натискає buyback. Екстрім розуміють, що це може бути єдиний шанс для них. Ларго тільки виходить з таверни.
Ой-ой-ой, спіймали.
Клінкс достатньо шкоди видає.
Як багато шкоди від Клінкса! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Navi, Navi, що ж ви зробили? Топ-1 команда майбутнього. <laughs> Ладно, тут Ларго намагається врятувати, але які ж Ice Pass Ікс знову дає для того, щоб контролювати Разора, контролювати Хускара.
Треба тікати.
Хускар зараз може страждати, багато шкоди наносить Клінкс, але шкоди вистачить чи ні Тіні? Застрибує то Севоланч, але Ніку живий знову Ice Pass, наскільки можна? Рятуйте цього Хускара, рядового Хускара врятувати треба, він живе, він все ще живе, то знову Тіні! Рятує ситуацію, вбиває Хускара, все ж і також гине у нас ще й Заяц, який chain feed від Navi!
Зараз відбувся. Але сподіваюся, що їх більш не буде, що вона дійсно фінально буде для navi. А поки що в плані того, що продовження помилок ми не побачимо. Ну і зараз буде бійка, smoke на smoke, 5 на 5, navi проти Xtreme. Давайте подивимось, хто ж буде сильнішим. Так, Кентавра виштовхують, просто намагаються спіймати. Кентавр достатньо далеко від команди, але ultimate Грімстроука працює, Static Link пішов, але як же заважає контроль поки що. Разор намагається витягнути просто життя, damage, все, що тільки можна з команди Xtreme, але вбивають тільки Primal Beast, Кентавр байбекається. Ну і це, скоріш за все, буде Рошан і Гіда.
І тут треба просто обережно вже доламати третю лінію. Заходить Джус, використав манто.
Ну, Гадзеджу заходить.
На нього напад.
Так, а застрибнути, є Primal Beast, застрибнув, ultimate Грімстроука, пішли, Хускар, зараз буде стрибати Разору боляче! Разора вбивають, але це Егіда, друзі, там ще Чісу Хускара присутній, він може його використати, зараз Разор встає, Хускар поки що живий, Разор, Static Link пішов просто по герою, треба добити Клінкса, ні!
Клінкза, Клінкза, Клінкза!
Поки що не бачить Клінкса, але як же її бачать navi тут, Гадзеджус має проблеми, треба відійти, Гадзеджус живий, Малкітів refresher використовує для того, щоб жити, кидають у нас Шинел, але Хускар в цей момент використовує перший spell живим, не добивають казарми, є buyback від Ефая.
Нормально, нормально. Лишається лише одна оранжова. Є мегакріпи для navi. 22 тисячі переваги, 42 хвилина. Мегакріпи оформлені. Стрибає НТС, стрибає невдало, підкидає ілюзію. Джус іде вперед, але Аме просто його розтрощує за секунду. Ніку в цей час намагається вбити тіні. Є disruption рятівний від Дефая. Таке враження, що треба відходити. Аме дуже багато шкоди вже завдає Ніку. На мувспіді за рахунок других тревелів і Ларго начебто виходить.
Нам байбеки, да, і байбеки, як ми бачимо, є у Клінкза, Тіні і Джакіро. Також Primal Beast може собі дозволити в найближчий час цей buyback. Ну і navi дочекатися би байбеку Кентавра та і Хускару, можливо, теж його отримати. Ой-ой-ой, тут Клінкза просто стрибає, да! Оце непогано може бути, але Джакіро в цей момент також готовий відкидатися. Разор використовує buyback, у нас Кентавр може бити Хускара, також вбивають navi!
Ну навіщо?
Без баю двох героїв залишаються! Для чого? Це відбувається, друзі, не знаємо. Двох байбеків зараз у navi немає. Господі, допоможи! Угу. Вони вже заходять, вони прям...
І Рошан з'являється, ПМА заскаутив, але Аме супер швидко цього Рошана пробиває. І Рошан ще ж і не герчить, тому що минулого navi там вбивали.
Ні, ну Разор зайшов, Клінкс вийшов.
Стампіц.
Ой-ой-ой, Кентавр є, станчик працює далі, ultimate Грімстроук треба використовувати, всі БКБшки контролювати. Героїв є, дуже непогано Макрапіра, шкоди багато, Кентавр зараз може погинути, загинути, Кентавр гине. Але проблеми, як же контролюють там Рідіса і Зайця, вони не можуть що зробити, чи Хускар гине. Аме просто не відчуває гравців navi, забирають і Гіду, nothing to say, бере Гіду, Аме вже не боїться.
Який жах! Вони навіть шкоди не завдають тепер по супернику. Там всі герої настільки зміцнилися, там 4К ХП Праймал, 25 рівень з Вейндвейкером, ви його не проб'єте.
От Primal Beast, можливо, треба було спіймати. Кентавр пішов, пішов, пішов. Тут, до речі, ще дещо присутній, отак от можна зістрибнути!
Давай!
Став двох Ultimate Hex! До побачення! Два герої команди Xtreme відправляються на відпочинок. Гарний вихід, господі боже мій! Ну дайте розцілувати цього ПМА в цьому моменті, але і Рідісу теж треба віддати належне.
Ідеальний стрибок знаходить ПМА, але це ще не перемога. Там є два байбеки, і тут важливіше, як navi відіграють. Вони втрьох, у них дві дуже биті tier 4 вежі. Стоїть Тіні. На нього нападати начебто і не хочеться. ПМА просто стоїть позаду, викидають Ніку. Ніку намагається вийти, ПМА сейвить.
О! Тікати, тікати, там байбеки, Primal Beast, Лотос гарно працює!
Вбити його, вбити після баю!
Тікайте, хлопці, але Разор розвертається! Добити! Непогано, непогано, але далі що робити? Вже використали БКБ, здається, тікати. <laughs>
Разор з ілюзіями підходить, починає бити трон. Стоїть армія скелетів. Клінкс все ще з рапірою. Цей Аме все ще не помирав на цій мапі. Стрибає ПМА, стрибає по FY, у FY немає байбеку. Його підіймають у Віндвейкер. Вбити цього Shadow Demon треба. Shadow Demon в таверні, без баю опиняється і просто бити трон. Гліф натискається, треба відкайтити гліф. Використана тачанка.
Телега!
Використана тачанка.
А на що?
10 секунд до Праймала.
Ой, ну ладно, хай буде, хай буде, просто тікти. Тут зараз Тіні знову викидає просто Хускара, Хускара намагається добити, Хускара врятувати, витягнути Ніку, живий!
Живий, живий, живий!
Ніку! Добити трон просто зараз! Тіні байбеки з трону намагається добити, але шкоди не вистачає, зараз грі може підставитися, Тіні вже поруч, тікають гравці команди navi, пів хп трону, але вони виходять ось тут, вони, можливо, все ж зіграли рівноважно.
Виходять. Нормально, нормально, нормально. Вийти, перечекати тачанку знову ж таки, і можна повертатися. Ви вже вибили три дорогоцінних баї з опонента. Navi повертаються. Тачанка Кентавра відновилася. Ніку йде першим з ілюзіями Разора. Аме натискає БКБ. Дуже боляче Ніку. Знову є сейв від Кентавра. Ніку навалює. Праймал зараз може загинути. У нього немає баю. Ніку в таверні опиняється. Не поспішає баїтись. От зараз натискає байбек. У нього є другий травела. Повертається до команди. Стрибає на Праймала. Праймал в таверні. Треба якось вижити тепер. Він гине після баю.
Ой-ой-ой!
Аме просто розвалює.
Але Клінкза контролюють, Клінкза добити, добити, трошки, да, Клінкза вбили, рапіру вибили, забрати рапіру, добити трон!
Клікс в таверні. Джус б'є трон.
Рапірку взяти, але ми бачимо, просто добити, він відходить, забирають рапіру, вони будуть відходити, Клінкс після баю, але і Кентавр байбекається. О, рапіру взяв, мені здається, Заєць, якщо я не помиляюсь.
Ну, хтось з navi взяв, так.
Зайця зараз рапіра.
Магічна рапіра у зайця. Джус просто б'є трон, він просто б'є трон, він просто б'є трон.
Блін, ну рапіра на Разорі могла би закінчити вже гру БКБ.
Під Векінбаром гліфу немає. Navi можуть закінчити цю гру.
Добити!
Є тачанка, щоб підсейвити Разора.
Добити!
Йому вистачає часу, трон падає.
Да! Це неймовірно, navi! Ви могли запулити те, що ви хотіли запулити, але не запулили, виграли, розвалили команду Xtreme. Божечки, респект команді navi, валідольна катка, як завжди.